Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. 1 грудня виходить нове оновлення 11.15, в якому додадуть дуже багато цікавого. Тому розробники випустили нове відео, щоб нам про це розповісти. Я ж у цьому відео постараюся разом з вами його розібрати, ну а також поговоримо про деяку інформацію від інсайдерів. Буду вдячний, якщо ви протиснете вподобаєчку, підписуйтесь на канал, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та Discord-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Вам усім бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. І так, перше, що нам тут показують, так це нову гілку збірної нації. Давайте коротко про неї розкажу, тому що її вже показують не перший раз. Буде вона з 4 по 10 рівень, матиме 7 танків в собі, і її фішка – це мати дві гармати. Одна циклічна, а інша касетна з барабаном. Тому, коли вона вийде, це саме оновлення, я її обов'язково викачаю, і ми з вами зможемо подивитися, що ж це така за гілка. Тому одразу вас запрошую, перше число, 18:00 на стрім, викачаємо і подивимось, варта вона уваги чи ні. І нам тут починають уже показувати GSOR the TANK, який, ймовірніше всього, буде головною нагородою в новорічній події. Називатиметься вона «Святкове містечко». І тут нам іще показують Ягер Т3, здається, так він називається. Чесно кажучи, раніше я думав, що цей танк може бути однією з нагород в події на Waffen F1, але його так уже тизерять з легендарним камо, тому, можливо, його запихнуть кудись в якесь інше місце, можливо, в контейнери. Коротше кажучи, в оновленні 11.15 ми якось його, цей танчик, побачимо. Тому рухаємось далі. Нам тут знову нагадують за танків pbr якість. Це КВ-4, Т-44, Центуріон МК-1 і Т-34-2. Знову ж таки, про це ми вже все знали, нам просто ще раз це говорять як нагадування. А ось і то те саме легендарне камо, про яке я говорив, на Ягер Т3 чи Т3 Ягер. Коротше, якось так цей танчик називається. Колекційна ПТ 9 рівня. Доволі цікава по ТТХ, подивимось, які будуть вони, коли її вже цю ПТшку зарелізять, ну і як її можна буде дістати. Ну, виглядає, доволі непогано, як на мене. Цікаво все ж таки, де цей танчик можна буде вибити. Ну і також показують нам легендарний камуфляж на GSOR the TANK.
Його, я так розумію, можна буде теж якось отримати в новорічній події, де ж вона там буде, чи потрібно буде якось купувати за золото, чи можна буде забрати в події, поки що не зрозуміло, але точно, начебто, якби цей танчик повинен бути в цій події. Тому рухаємось далі. Нам тут знову нагадують про Battle Pass грудня і легендарний камуфляж на ВК-100, тобто 8 рівня прокачуваний танк. Ось так він буде виглядати. Знову інформація про ребаланс. До речі, з приводу ребалансу я планую зробити окреме відео на каналі, поділюся своїми думками про той чи інший танк і висловлю свою думку, що зараз варто качати, що ні, що стане імбою, що не дуже. Тому, знову ж таки, рекомендую підписатись, якщо ви досі цього не зробили. Показують, коротше, тут об'єкт 140, Т-62А був, 4005 їй змінюють всякі ТТХ на цікаві. Тобто деяким танкам кардинально міняють ТТХ, деяким повертають те, якими вони були в минулому. Коротше кажучи, чекайте відос, все постараюсь розповісти в майбутньому. В оновленні також з'явиться можливість брати відмітки на 8 рівні, а також з'явиться отакий фільтр, де можна буде натискати на кнопочки, і ви танки, які у вас немає позначок, одна позначка, дві позначки, три позначки. Доволі цікава річ, її потрібно було вводити, тому доречно, що його вводять саме зараз. Показують нам зараз подію, яка буде, я так розумію, безкоштовна, і з отакими, напевно, нагородами. Тут ви бачите ще отакі жетони, зелененькі, такі жовтенько-зелененькі. І я так розумію, що це все ми зможемо з вами фармити за перемоги. Тут якісь колекційні предмети, срібло, ось ці шкарпетки. До речі, оці шкарпетки, я так розумію, буде типу якби подія, таємничі подарунки. У різноманітних грудневих активностях ти знайдеш яскраві шкарпетки. Які подарунки всередині? Ми й самі гадки не маємо, кажуть розробники. Таємницю буде відкрито 19 грудня на трансляції «Святкові припаси». У жодному разі не прогав. Тобто 19 грудня буде трансляція розробників, де якимось чином ну, ми з вами чи вони будуть обирати, під яким номером шкарпетки, що буде знаходитись. Таке вже було минулого року. В цілому там немає супер якихось там прикольних нагород, чисто ікси, бустери, колекційні предмети, можливо, якийсь там контейнер, там умовно якийсь новорічний. Тому я б сильно б не радів би цьому, але знову ж таки, можливо, в цьому році щось вони змінять.
Золото. І отут, дивіться, є от така історія. Ось це минулого разу не було конкретної інфи, та й зараз її немає, але є припущення, що ось це може бути сертифікат на танк 7 рівня. Незрозуміло, чи він точно випадає, але начебто точно там буде танк 7 рівня. А ось тут, начебто, точно буде танк випадати або дев'ятка, або десятка. Сподіваюся, що так і буде. Ми зможемо з вами зафармити два танка, по факту, я так розумію, знову ж таки на халяву, за перемоги. Один сьомого рівня і один дев'ятку або десятку. Ну, виглядає начебто непогано. І ось це, начебто, якщо я правильно розумію, якийсь новий обвіз. Як він виглядає, поки що не зрозуміло. І ось це контейнер, я так розумію, це музична скринька, і це якби типу як снігова куля, тільки музична скринька. Що там буде, теж поки що невідомо. Ну, одна з нагород там, напевно, буде GSOR the TANK, але що, як і там буде випадати, інфи немає. Тобто, начебто там є танки, але чи буде там випадати ще щось, поки що невідомо. Тому, знову ж таки, добре, рухаємось далі. Буде ось така у нас історія. Це ця подія, про яку я говорив, святкове містечко, вона буде складатися з декількох етапів, і один етап буде ось такий. Тобто ми з вами зможемо купувати контейнери за деякі за срібло, деякі за вільний досвід, деякі за золото. Чи це кінцевий результат ось цих прайсу і вартості? Ну, чесно кажучи, поки що не зрозуміло. Ну і те, що я говорив минулого разу, за валюту ось цієї події, яку ми будемо проходити за бої, да, як я розумію, якщо ми оцю всю подію забираємо, але ми багато граємо, то відповідно ми зможемо відкривати ось ці контейнери, які ви бачите ось перед собою, безкінечну кількість разів. Ну, в цілому, начебто, виглядає непогано. Плюс оцей контейнер, музичну скриньку можемо відкрити. А це скільки? Це 20 мільйонів чи скільки? Да, здається, 20 мільйонів 260 тисяч срібла. Можна його придбати. Що це за контейнери, поки що теж не зрозуміло. Ну, виглядає, чесно скажу, непогано, але буде видно, що там всередині за нагороди. Так, і ще, до речі, з приводу того, як розблоковувати ось ці рівні. В минулому відео я не сказав. Ось ці якраз такі жетони, які ми з вами будемо фармити в тій події за перемоги, Ми можемо забирати жетони, і я так розумію, що за оці жетони ми зможемо і розблоковувати ось ці рівні. Принаймні, ось тут вони намальовані. Тобто це нам натякає на те, що за них ми зможемо з вами розблоковувати рівні. Також ось іще один жетон, і наступні рівні ми теж зможемо з вами відкривати і проходити. Тут, я так розумію, забиратимуться ці нагороди за ступені, а також за майстри. Незрозуміло, чи можна, наприклад, умовно нафармити 8 майстрів і одразу забрати за 8 майстрів, чи потрібно забрати спочатку 3, потім 5, а потім 8. Ну, поки що інформації цієї немає. Але те, що є от такий момент, що ми зможемо з вами забирати за активність у грі, мені це подобається, це прикольно. Але знову ж таки, дивіться, так як нам музичні оці скриньки роздають, можна так сказати, направо і наліво, мені чомусь здається, що з неї точно не випадає прям одразу танк. Мені здається, там будуть якісь шанси випадіння, і це трошечки, ну, засмучує. Але подивимось. Далі нам тут показують отаку ялинку, ми можемо її прикрашати, десь якось в якихось активностях ми будемо з вами фармити ці прикраси і, відповідно, їх наряджати. Показується нам ця музична скринька, і, до речі, біля неї стояв той же самий GSOR the TANK. Але про них нічого додаткового не розповіли. Знову ж таки, показується міні-гра, як вони говорять, що вони її допрацювали, з неї будуть випадати якісь додаткові, я так розумію, зимові ще нагороди. Можливо, ось ці якраз такі нагороди, вони потрібні будуть, щоб прикрашати ялинку, або для якихось інших моментів, або це ж просто колекційні предмети. Подивимось, як воно буде. І тут іще такий момент, буде якийсь лідерборд, і я тут не зрозумів, тут написано, що типу збирай, як це називається, різдвяні декорації, типу вдягай на ялинку і вигравай ці нагороди. І тут мені не зрозуміло, це потрібно вдягати ту ялинку, яка в ангарі, тобто чим будеш більше ти її вдягнеш більшими кількостями нагород, тим ти, типу, отримуєш ще якісь додаткові приколюхи. Тобто, ну, це така додаткова активність для того, щоб нам з вами, ну, прям зовсім з гри не виходити, напевно. І буде ось такий топ, за який нам будуть давати різні нагороди. Я так розумію, що, ну, незрозуміло, який цей буде топ в плані конкретно цих нагород, які тут намальовані. Але тут є фон профілю, якась зірочка, незрозуміло, що це, і той же самий обвіс, який ми з вами бачили в події. І, наскільки я розумію, ось цей фон профілю, він буде анімований. Це перший анімований фон профіля у грі. Тому, насправді, цікаво, прикольно.
Що буде така активність, будемо прямо на новий рік, скажімо так, буде що у грі робити. Так, окей, тут нам розказують про призи, про подарунки, що буде багато активностей. Одна із цих активностей це буде нам вже 2 грудня. Нам подарують 7 днів преміум аккаунту та колекційний СТ 6 рівня Рудольф. Якщо я не помиляюсь, це у нас танк, який був в БП, і його, напевно, можна буде продати за 500 золота. Ну, або якщо компенсація, якщо у вас він є, то компенсація, напевно, теж буде 500 золота. Поки що про це, ну, нічого не відомо. Відповідно, ну, 2 грудня вже незабаром, але є от такий прикольчик, не забудьте зайти і забрати. Показують нам отакі подаруночки, тобто, я так розумію, це фон профілю, знову ж таки, це у нас... Зараз знайду, де ж воно? Так. Шкарпетка. В цій шкарпетці буде таємничий подарунок, знижка на 8 рівень і це аватар. Не знаю, це буде як подарунок, чи, можливо, якийсь квест. І показуються, знову ж таки, бустери, куди ж без них. Бустери і там знижка на прокачку. Тому ось така у нас історія. Тут показують наступний, що у нас буде адвент-календар, святковий календар. І дивіться, тут написано, що заходь у гру щодня до 25 грудня і отримай приємні бонуси. Так як у нас оновлення стартує з 1 числа, то начебто логічно, що він стартане з 1 числа. Чесно кажучи, можливо, так і буде, але чомусь мені здається, що в день оновлення і одразу запускати святковий календар, ну, не знаю, мені чомусь здається, що, можливо, буде там умовно з 2 числа, там, або щось в такому плані. Хоча, ну, знову ж таки, це просто моє припущення, можливо, все ж таки я не вірю в розробників і думаю, що вони не наважаться це зробити прямо в день оновлення, тому що можуть бути баги і так далі. Тому, коротше, буде видно, але це точно буде на початку місяця, тому очікуємо адвент-календар. Там щось потрібно буде нам з вами якось... Ну, коротше, щодня заходити, і нам щодня щось буде там даватись, і ми його зможемо отримувати приємні бонуси. Так, святковий календар, давайте зараз це ми ще раз з вами подивимось. Дивіться, наступний момент. Тут нам починають говорити про аукціон і показують нам ось цей танк. Якщо не помиляюсь, це теж танчик БП. Ось нам тут його показують, їх тут багато, і показують AMX 50B. І що тут пише? Твої накопичені кредити і золото, кредити Дочекалися свого часу. Незабаром розпочнеться геть новий аукціон з неймовірними лотами. Повір, такого в Blitz іще не було. Тобто, якщо я правильно розумію, з того, що нам тут показано, можливо, ми з вами, можливо, буде якась історія, що ми будемо робити якісь ставки там за срібло, і, можливо, будемо якось тим самим мати можливість забрати собі той чи інший танк або якусь кастомізацію. Тобто, наприклад, ось якщо нам показують фон, не фон профіля, а легендарний камуфляж на MX-50B, можливо, там будуть і камуфляжі, можливо, там будуть обвіси і всяка різна кастомізація. Були чутки, якщо не помиляюсь, чи на початку цього року, чи в минулому році, що може бути ось такий аукціон з різними кастомізаціями і так далі, і тому подібне. Тому, коли він розпочнеться, поки що цього інформації немає, але таке буде. Тому цікаво, прикольно, приємно. Наступна у нас подія, яка тут показана, це сувенірна крамниця. За вашу активність за рік вам будуть давати ось такі колекційні предмети, ви їх зможете обмінювати на спеціальні жетони і за ці жетони відкривати різні контейнери з різними нагородами. Минулого разу нагороди були гірші, ніж позаминулого. Подивимось, які будуть цього разу, але це активність безкоштовна. Минулого разу за одну перемогу в день ми могли з вами фармити один жетончик і, здається, за цей один жетончик відкривати, знову ж таки, спеціальну машину. Тут, напевно, це буде контейнер, ну і, відповідно, фармити якісь там нагороди. Сподіваюся, що вони будуть хорошими. Наступне нам тут говорять за подія «Святкова пошта». Відкривай спеціальну поштову скриньку, щоб отримати один з листів. Кожен із них гарантовано обмінюється на виграш або великий виграш. А щоб дізнатися, який саме приз ти отримуєш, заходь на трансляцію «Святкові припаси» 19 грудня. Це є припущення, може бути подія там, де у нас кулі. Да? Ви купуєте лототрон. З цього лототрону вам видає якась куля. Бувають кулі звичайні, в якій звичайні нагороди, а бувають кулі, де якісь там супер-пупер нагороди. Там фон профілю, який обмінюється на 100 тисяч золота, аватар на 100 тисяч золота, або там 10 танків. Тобто, начебто як, оце все, що тут написано, натякає нам конкретно на цю подію. Ну, плюс-мінус такого формату. Ну, і те, що ми з вами будемо бачити в звичайних цих кулях, то от ми про це дізнаємось, то знову ж таки на стрімі розробників 19 грудня. Тому якось отака у нас історія. Так, поки що нам тут розповідають таке, типу, як Остаточний кадр, да? Бажають нам тут і вітають з новорічними святами. А я зараз гляну, що я, можливо, пропустив, те, що не було сказано у відео. Тут є у нас така інформація. Так, про міні-гру розповів, святковий календар, грудень, подарунок розповів, про шкарпетку розповів, святкова пошта, аукціон, сувенірна крамниця. І дивіться, у нас, виходить, будуть балансні правки в танках 10 рівня. Я теж планую зробити відео даного формату. А, почекайте, я вже вам це розповів, боже ж, точно, це ж було на початку. Я вже й забув, що було на початку цього відео. Коротше, буде відос про балансні правки, тому очікуйте. Також буде доступний у встановленні камуфляжу камо на всі танки, гілки ПТСАУ прокачаної блискавіця. Тому майте на увазі, якщо ви тоді в індивідуальних пропозиціях їх не купили, то вони будуть доступні вам прямо в магазині або ж в меню на танку. І тут іще написано, що оновлено легендарні камуфляжі Акула для Т-54Е2 і Суворий для ВЗ-121 ГФТ, а також зовнішній вигляд AMX Defender і Т-34 Independence. У машин прибрано смужки та зірки з гармати, щоб вони не відволікали, не конфліктували, вірніше, з позначками. Ну, тобто, щоб ви мали реальні позначки на гарматах, то розробники з цих легендарних камо просто їх прибрали, якщо вони були якимось елементом в даному камуфляжі. Тому ось така у нас історія по цьому відосику. Досить насичений має бути грудень. Але це ще не все, є деякі інсайди від розробників, тому переходимо до них. З'явилася додаткова інформація по серійним танкам та камуфляжам. В минулому своєму відео я вже зачіпав цей момент, а зараз ми знаємо, що Е100 буде першим. Очікується, що його продадуть на аукціоні зі ставками на осліп. Камуфляж буде передано тим, хто запропонує найвищу ціну. Ну і ось як він буде виглядати. Відповідно, замість ось цих циферок, які є на камуфляжі на цьому, ми з вами будемо мати на своєму танку ту цифру, яка випала нам. У файлах гри знайшли новий танк. Зараз ви бачите перед собою, як він виглядає. По ньому інформації дуже мало. Відомо, що це збірна нації, начебто 8 рівень і начебто має барабан. Ось такі новини від мене. Як вам, не забудьтеся написати в коментарях. Нагадую, за вподобаєчку та підписку, стрім кожного дня 18:00, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал та діскорд-сервер. Дякую всім, що ви тут були та дивились це відео. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.